На Рівненщині стартували культурно-мистецькі проєкти, які цьогоріч отримали підтримку Українського культурного фонду. Їхнє головне завдання – зберегти національну ідентичність, культурну спадщину та допомогти адаптуватися тим, кого зачепила війна. Першим розпочався проєкт «Сонечко на долонці». Він спрямований на соціальну адаптацію дітей із родин військовослужбовців. Учасниками можуть стати хлопчики й дівчата віком від 7 до 14 років. В межах ініціативи буде створено 4 культурні продукти, зокрема виставку художніх робіт дітей з інвалідністю.
І ось ті ілюстрації, які діти виготовляють в неї на занятті, вони будуть інтегровані в книгу. В кінцевий результат буде надрукована книга з дитячими ілюстраціями, з дитячими фотографіями, з їхніми емоціями. Ще один культурний продукт, який в нас буде по завершенню цього проєкту, це анімація.
Березнівський музей цьогоріч реалізуватиме проєкт «Вишита пам'ять від сімейної реліквії до національного символу». У час, коли ворог намагається знищити нашу ідентичність, створена експозиція буде присвячена вишиванці як потужному символу українського незламного духу. Особливу увагу буде приділено сорочкам, що народжувались в найскладніші часи під час окупації, заслання та воєнних лихоліть.
Музей за 40 років своєї роботи зібрав дуже гарну колекцію вишитих речей. Серед них унікальні є сорочки, є рушники, є ті, які передавалися родинами і належали кільком поколінням. Є унікальні, які вишивалися і були привезені з таборів в період радянських таборів окупації. Останні роки додавалися фонди музею поповнилися вишиванками, кількома вишиванками, які належали героям російсько-української війни.
Державний архів Рівненської області працює над цифровим переосмисленням історії. У рамках проєкту «Крок у невідоме. Віртуальна подорож архівом» відвідувачі матимуть змогу ознайомитися з церковно-метричними книгами, кримінальними справами репресованих та документами повітового казначейства.
Це буде онлайн-екскурсія Державним архівом Рівненської області, яка включатиме в себе декілька таких відеосюжетів цікавих з інформацією про те, як живе архів, як працює архів, з яких таких ключових моментів складається дослідження історії, з чого розпочати дослідження родоводу. Окрім того, за рахунок реалізації даного проекту ми знову ж таки оцифруємо 400 архівних справ.
В ході проєкту «Археологічна майстерня в Пересопниці» передбачено створення першої відкритої археологічної майстерні на Рівненщині. Тут відвідувачі зможуть ознайомитися з роботою археологів, побачити унікальні знахідки та результати розкопок.
Це буде щось на кшталт лабораторії, де будуть працювати фахівці, Зокрема, це як працівники пересопниці, так і археологи. Ось воно має на меті власне популяризувати археологічну спадщину Пересопниці, і в ході цього проєкту буде створено інтерактивну виставку з роботою археологів, з історією археологічних досліджень Пересопниці.
Кожен із цих проєктів – це мистецька ініціатива до збереження культури в часи війни. Ірина Кодюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.